Українці не готові до перемоги. Бо українці не стали рассіянофобами. Українці не стали україноцентристами. Українці не стали носіями ідеї остаточного вирішення росіянського питання, розшматування росіянії та створення Соборної Української держави від Берестя по Мозир, Стародуб, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. Українці не бачать Україну майбутнього як українську Україну. Українці не бачать Україну майбутнього як регіональну наддержаву з величною культурою, потужною економікою, могутнім військом та власним військово-політичним блоком. Але українці бачать Україну майбутнього в межах, які нам намалював той україноненависницький клятий комуністичний С Р С Р. Українці бачать Україну майбутнього як звичайну рядову державу без амбіцій, без величі, звичайну державу периферії Європейського Союзу з обов'язковою державною ідеологією лібералізму, мультикультури та неомарксизму. Прикро, але такими є реалії сьогодення.